Кажуть, що те саме відчуття, яке випромінює самі високі вібрації, які тільки існують в цьому всесвіті, це саме відчуття вдячності. Тож давай зараз ми з тобою запустимо енергію вдячності в наше тіло, в нашу душу та в наші думки. Поклади руки на серце, зроби глибокий вдих та видих. Влаштуйся комфортно, відчуй, як зараз хоче влаштуватися твоє тіло. Ще раз вдих, видих. І простукай ніжно, обережно, з любов'ю, подумки чи вголос повторюючи за мною. Починаємо з точки карате правою рукою по лівій руці. Я відчуваю вдячність. І я люблю та приймаю себе цілком та повністю. Я відчуваю вдячність, і я відпускаю всі сумніви та образи. Я вибачаю себе. І я обираю зараз відчувати вдячність. Щомиті є те, за що я можу бути вдячною. І я обираю бачити це. Я обираю дякувати собі, світові і кожному. З маківки. Я обираю відчувати вдячність. Я обираю наповнюватися вдячністю. Я ціную всі ті блага, які є в мене. Бо коли я це ціную, я приділяю цьому увагу. А значить, я наповнюю це своєю енергією, потужною чарівною енергією. І воно зростає ще більше. А коли я ці блага не помічаю, я знецінюю їх. А потім ще й дивуюсь, чому в мене стає все менше і менше того, чого я так потребую. Тому я обираю цінувати та бути вдячною за все, абсолютно за все, що є в моєму житті. Все, що є в моєму житті, це все побудувала моя мудра душа. І коли я за це дякую, я наче дякую своїй душі. Від цього я з нею воз'єднуюсь.
Я дякую своєму тілу, дякую, що воно надає мені стільки прекрасних можливостей існувати в цьому світі, отримувати насолоду, що моє тіло постійно говорить зі мною, підказує мені. Я дякую собі, своїй мудрості, що я обрала саме це тіло. Я дякую собі, що я обрала саме цей рід. Я дякую собі, своїй душі, що обрала саме цю родину. Саме ця родина ідеальна для мого розвитку, зростання, моєї душі. І хоча так, саме в моїй родині мене часто примушували бути вдячною. І через це, якщо чесно, я відчувала неприємний тиск. І саме через це, якщо чесно, досі мені тяжко відчувати вдячність природно та легко. Але я обираю змінити своє ставлення до цього. Я відпускаю весь цей тиск, всю цю напругу, пов'язану з вдячністю. Я відпускаю всі свої дитячі образи, свій супротив. І я обираю відчувати вдячність не тому, що я зобов'язана, а тому, що прямо зараз я усвідомлюю, що насправді це так приємно відчувати вдячність. І насправді це дуже легко та радісно відчувати вдячність. Це дуже легко та радісно щиро дякувати за багато прекрасних речей в моєму житті. Я видаляю, видаляю, видаляю все, все, що блокувало в мені. Це прекрасне відчуття вдячності. Я видаляю, видаляю, видаляю на клітинному рівні та в усіх епізодах мого минулого все, що зупиняло мене в відчутті вдячності. Я залишаю тільки промені вдячності, від яких розквітає моя душа, молодшає моє тіло, стають щасливими та легкими мої думки.
Прямо зараз я відчуваю вдячність, та я відчуваю, як це здорово це відчувати. Я вільна обирати, що відчувати. Я господиня свого розуму та тіла. І я обираю відчувати вдячність. Відчувати вдячність в тілі, в розумі та в моїй душі. І я дякую собі за це. Покладіть руки на серце, відчуйте, як енергія вдячності розповсюджується в кожній вашій клітинці, наче зцілюючи своїм світлом все, що потребувало цього зцілення. Робіть практику вдячності щодня. Дякуйте за все, що ви маєте щомиті, і ви побачите, як ваша реальність буде ставати краще і краще. Дякую вам. До нових зустрічей!